Так, всім привіт. Покажу, як оцю камеру клеїти. Я думаю, знаєте, як її подивитися, де дирочка є. Ну, якщо ні, то в якусь там каструлю з водою чи відро з водою. Ну, якщо вже так ні, то цей пальця змочити чимось, чи водою, чи слиною, просто так накачати, поводити, подивитися, де буде воздух виходити. І зараз покажу, як її заклеїти. Ну от я знайшов, не знаю, чи видно буде, чи ні. От малесенька. Я її аж до ліктя почув, як воно почало тиснути. Я навіть не знаю, відки це вони такі появляються, мацьпусінькі. Як голкою пробило. Ну, покришка ціла, я дивився, це вже друга камера така. Приблизно на тому самому місці вона пробилася. Так його прикриваємо. Так, такий у мене наборчик малесенький. Маленькі самі гірші латки, які тільки є. І дорого стоїть. Ну, хоч на резинці. Це, щоб чухати. Ну і клей такий, не знаю. Ось дірочка, зараз зачистю її. Ну, без різниці, як його чистити, чи на накачаній, чи на спущеній камері. Ось ця дірочка, просто так беремо і щухуємо. Тут все, колір помінявся. Він такий там наматується, таке має бути. О, це місце, де склеювати. Зараз ближче в руках затру його. А головне це місце і латку руками не трогати.
От заклеювати на накачаній камері лучше не треба. Воно може криво піти і будуть зморшки. А потім може і відлетіти. Все щесав, тут є от рубець такий. Його теж треба повністю щесати, щоб воздух не пройшов. Ну і маркером помітив, де дирочка, щоб її заклеїти. <clears throat> З цих маленьких дирочок її потім видно не буде. Ось, а потім спускаємо камеру. Треба було трохи більше підчесати. Не знаю, зараз покажу. Коли щухуєте латку, щухуйте ширше трохи, бо коли вона здувається, то вона менше робиться. Ну, я думаю, це понятно. Зараз перейдемо на ремонтний стіл. І так, дивіться, беремо латку, здираємо її з фольги. Оце місце руками не трогати.
Потім клей, не треба його багато мастити. Як там деякі люблять, що то латка аж плаває в ньому. Просто так на пальця. Ой, це вже до хрена. Надо набагато менше. І просто отак розмазуєте по ньому. Ладно, ж трошки візьму. Все. Не видно цього маркера, треба якийсь другий брати, не чорний, але в мене нема другого. Рандомно, значить, заклеїмо. Ну, може, тут буде видно, якщо його трошки надути. Ніби видно. Ну, просто отак ставимо. Його можна зразу, це клей пальцем обмастили, латку зразу наклеїли. Так, прижимаєте, можна ще оцим якоюсь фігньою прокатати це, щоб воздух повиходив, хоча я його ніколи так не роблю. Це, ну, взагалі правильно його треба так. Якщо латки не здираються нормально з фольги, там за три рази, за два рази, то їх лучше, ну, можна вже викинути, бо це з ними тільки мучитись. Тому це навіть пленка не здирається. Так, придивіться, знімаємо пленку. Все. Якщо пленка отак не знімається, значить, латкам капець. Якщо ставити латку і вона отак йорзається, до хрена клею вляли, воно теж може не заклеїтися. Ну, все.
Так, це моя поки друга латка тут на велику. На мотоциклі у мене повністю вся обліплена була. Там в прямому смислі не було живого місця, бо там було навіть таке, що по дві, по три латки було на одному місці. Так що <clears throat> це було, звісно, тяжко латку на латку клеїти, але нічого, прийшлося. Так що, кому щось буде незрозуміло, пишіть. Зроблю більш подробніше.